Всім вітання. В гостях в мене Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, один і шість D C I, сто тридцять конячок, чотириста другий двигун. Проблема в батарейці, коротше, <laughs> батарейці, в генераторі. Викинуло акумулятор, ключик, типа, і що капець батаре-, батареї, коротше, там нема зарядки. Суть була в чому? Щоб його достати, в принципі, тут так зроблено і цікаво, нам треба було зняти бампер, фари, м, відкрутити нижню губу, бо того, що за тою нижньою губою стоять два болти на телевізор, які прикручуються телевізор. Для ч-, для того, щоб нам от від'єднати телевізор, оцей, на якому кріпляться всі радіатори. Бо того, що ми не зливали антифриз, тут місця хватає потягнути, щоб можна було відтягнути. Отут він повинен бути, отут. О. Ми його відтягуємо в сторону, щоб витягнути сам генератор. Він нам заважає. Від'єднали тільки оцю трубочку від верхнього розширення бачка, від'єднали держ-, ем, кріплення, е, к-, ем, кондиціонера, патрубка, що йде до, до компресора, щоб його можна було рухати. І від'єднали фішку на датчик оцю, бо вона теж зацепляє, можна обламати її. Е, зняли ремінь по-любому. І виявилося, коли ми витягнули цей генератор сюди, виявилося те, е, що не працює обгонна муфта, вона не заклинила, вона просто працює в одну сторону однаково, вона проскакує. І в результаті виходить, коли ремінь її крутить, якір практично не крутиться, він стоїть на місці, обгонна муфта просто ганяється, а зарядки не йде, не дає генератор. Ось така ерунда вийшла. Ну, генератор зараз не покажу, бо того, що коли хотів відкрутити обгонну муфту, зламав шестигранник кальонний, коротше, і не вдалося мені. Завтра постараюся, м, купити собі другий, але це не, не в тому суть. А власник просто забрав генератор, каже, що в нього є там товариш хороший, коротше, що він йому за завтрашній день зробить той генератор, поставить йому обгонну муфту, бо тому що я на роботі, коротше, в мене йому треба срочно, бо то, що ця машина, е, працює, вона таксує, таксує кожен день, їздить дуже багато, дуже багато їздить, тому йому треба чим поскоріше. Це мій товариш, тому я йому просто розібрав. М, була б можливість зробити зараз, зробили би зараз. Але все рівно треба було заказати обгонну муфту, е, бо тому що в одинадцятому році, м, і дванадцятого року, по-моєму, наскільки пам'ятаю, після дванадцятого на обгонній муфті трошки інше, е, сама посадка йде, зірочка. Я зараз покажу. А одинадцятий рік в середині на обгонній муфті вал сам шестигранний. А різниця, от якби вдалося відкрутити оцим мотом, то напевно, що би пішла би нормально. Отакі форси в мене є мотик. Зараз включу більше світла.
Ось така. Це утримувач обгонної муфти, а тут зразу, зразу готова з головкою, оце ж відкручувати шестигранник. Якби отут був квадрат, квадрат, шестигранник. Шестигранник отакого плану. Він, коротше, у мене обламався, другий загнувся і, коротше, нема чим відкрутити. Здається, я не буду стверджувати, але після дванадцятої пізніше, от йде на, на граночку, отаких, отака зірочка йде в середині. Ось так, оце воно разом все. І вийшло, коротше, що я не зміг відкрутити. Тому він поїхав і там е, зробить завтра. Завтра будемо, завтра покажу. Приїде, якщо все буде добре. Бо ми ще замовили генератор після реставрації, бо ми не знали, що робиться, а чоловіку треба срочно машину пустити. Значить, стартер вже зробили, мають привезти. Е, все нормально. Діло все було тільки в обгонній муфті, оцій заразі. Ось вона крутиться в одну сторону, видно, так? Ось. І так само крутиться в другу сторону. Так, як я казав раніше, що, що через того не було зарядки. Акумулятор поставили, я просто стояв, ну, клієнт стоїть, я спішу, не маю коли відео знімати, просто так обзор такий, щоб на всякий випадок, хто знає, щоб знали, якщо, не дай Бог, не працює це, і можна зняти ремінець і прямо на ньому попробувати на генераторі. Якщо не працює обгонна муфта, значить зарядки ніякої не буде. Значить, замінили обгонну муфту. О, новеньку. Це стара. Вона крутиться і в одну сторону, о, бачите, і в другу. Отако. А вона повинна крутитися, в одну крутиться, в другу тягне. Коротше, така байда.